Моя робота якраз полягає в тому, що я підходжу до кожного героя як до друга. Я роблю так, щоб людина-герой відчула, що мені не все одно, що я людина, яка відчуває всім серцем. Вони мене надихають своїми вчинками, своїм добрим серцем, своїм ставленням до життя, до громади, до людей. І це найважливіше.
Велика допомога хлопцям потрібна. Збираємо, дякую всім, хто донатить, тому що без всіх наших друзів, наших людей, ну, я би це сам не зробив.
Гімн життя – це таке глибоке, концентроване занурення в людяність. Людяність кожного українця, який робить все, наближаючи перемогу. Для групи Метінвест підтримка цього проєкту – це про те, щоб показати залученість, важливість залучення кожного. Так само, як майже 10 тисяч співробітників Метінвесту мобілізовані, і сьогодні вони герої, захищаючи країну, так само десятки тисяч співробітників залишаються, продовжують працювати і роблять свою не менш героїчну справу на своєму місці.